Привіт, задроти! З вами я, Олександр Литвиненко, та ігрові новини вісім біт. І хоча на календарі травневі свята, програма працює для того, щоб інформувати вас про всі цікаві новинки ігрового світу. Поїхали! Новини, як завжди, у нас є приємні, є не дуже. Так ось з приємних: двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня у Варшаві пройшов гранд-фінал чемпіонату світу по World of Tanks. Я розумію, що новина майже тижневої давності, але тим не менше. двадцять кращих команд з усього світу зібралися, щоб визначити найсильнішого і розділити призовий фонд у понад триста тисяч доларів. У суперфіналі зійшлися дві команди Hellraisers і E L Gaming. Матчі проходили до семи перемог на картах Руїнберг, Прохорівка та Утьос. Показавши, так сказати, п'ятдесят відтінків сірого китайцям, з рахунком сім один переможцями гранд-фіналу третього сезону Wargaming dot net League стали російська команда Hellraisers. Вони проклали собі шлях до перемоги з впевненим рахунком, обігравши п'ять суперників. Найзапеклішим матчем був півфінал з українською командою Na'Vi. Після перемоги над нею питання чемпіонства, як то кажуть, було вирішено. Крім перемоги, гравці з Hellraisers отримали сто п'ятдесят тисяч доларів. Вітаємо хлопців з цією перемогою. Друге місце закріпила за собою вище згадана команда з Китаю E L Gaming. Ну а третю сходинку, на жаль, посіла українська команда Na'Vi, поклавши в карман собі тридцять п'ять тисяч доларів. Також немала сума, але надіюсь, в наступному році їм повезе набагато більше. Тренуйтесь, хлопці, ми в вас віримо. Від приємного до менш приємного, я б навіть сказав неприємного. Цього тижня дуже багато було чуток стосовно Silent Hills. Так от, Konami офіційно заявила про закриття проекту Silent Hills пі ті. Тізер вище згадуваної гри уже прибрали з магазину пі ес Store. Konami продовжує працювати над серією Silent Hill, проте початковий проект Silent Hills за участю Гільєрмо Дель Торо і Нормана Рідуса продовжений не буде. Схоже, Konami дійсно похоронила Silent Hill, хоча прямо про це японська компанія не заявила. Щось там дивне в них твориться, я б сказав. Після припинення роботи над Silent Hills з'явилася інформація про вихід компанії з Нью-Йоркської фондової біржі та зосередження на фондовому ринку Лондона і Токіо, де знаходиться більша частина акцій. І, чесно кажучи, після вище згаданої інформації, а також проаналізувавши деяку інформацію з попередніх випусків, я почав хвилюватися за долю Metal Gear п'ять. Розробники, якщо напартачать, опиняться в повній, скажімо так, е, гравці їх не пробачать. На жаль, наступна новина теж невтішна. Компанія Mail.ru повідомила про закриття російської локалізації Володар Кілець Онлайн. На даний момент уже припинено реєстрацію нових користувачів і прийому платежів, а всі сервери будуть зупинені першого червня. А щоб можна було відірватися останні дні у віртуальному Середзем'ї, локалізатори відкрили спецтаверну, де можна швидко підняти рівень, отримати все, що душа бажає, і піти нагинати всіх. До речі, будь-який товар в магазині вам зараз обійдеться всього в одну марку. І краще вам ці марки витратити, та як перенесення персонажів на глобальні сервери не відбуватиметься. Простіше кажучи, весь кач в пі... Mail.ru пропонує перейти в Алоди Онлайн, Dragon Nest, Perfect World або інший проект. Якщо зайдете з свого аккаунту Володаря Кілець Онлайн у вибраний вами проект, то отримаєте мішок подарунків, так сказати, в якості компенсації за незручності. І хоча дві наступні новини про різні ігри, але пов'язані ці ігри деякою спільною інформацією. Студія Treyarch опублікувала перший тізер Call of Duty Black Ops три. Реліз третьої частини відбудеться шостого листопада, а гравці, що оформили попереднє замовлення, отримують доступ до бета-тесту. Також стало відомо, що сюжетний режим можна проходити в чотирьох, але при цьому в грі буде і мультиплеєр. Деякі фішки, наприклад, дикий паркур, позичили у Titanfall. Для оптимізації гри поля бою будуть зроблені таким чином, щоб задовільнити як любителів пострибати, так і старовірів. Та й ворогів розробники обіцяють зробити розумнішими. Особливо цікаво те, що у бійців з'являться спеціальності і здібності. Перед кожним боєм ви вибиратимете, ким хочете бути і що вміти. Зміни торкнуться і режиму зомбі, у якого відтепер буде власна історія і система розвитку для гравців. І тут прикол, розробники виклали кінематографічний тізер Call of Duty Black Ops три, в якому з одного боку показано світле, в другому проблемне майбутнє з кіберімплантами та іншими фішками, присутнім у жанру кіберпанк. Особисто я та багато хто помітили просто дивовижну схожість побаченого з Deus Ex. Хвиля тролінгу піднялась миттєво, навіть розробники підхопили її. До прикладу, арт-директор Deus Ex Джонатан Жак Бальтет у Твіттері залишив пост для Treyarch. Адам Дженсен радий, що ви приєдналися до повстання. Бар з напоями в дальньому кутку. Якщо ви раптом не зрозуміли тонкого тролінгу, зараз я все поясню. Як я казав, ці дві новини пов'язані, так ось пояснюю для дуже далеких цей гумор. Square Enix опублікувала дебютний трейлер Deus Ex Mankind Divided незадовго до публікації трейлера вище згадуваної колди. Дії гри відбуваються після подій Human Revolution в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Після інциденту, в ході якого люди з надатками по всьому світу втратили контроль над своїми тілами та розумом, а мільйони невинних загинули, золотий вік кіберімплантів закінчився. Модифіковані люди стали ізгоями, їх відгородили від решти населення, але хвиля злочинів і терактів, яка розпочалась, лише ширма, за якою зріє нова змова. У мене навіть є знайомі, які стверджували, що щось подібне бачили у Half-Life. З одного боку тоталітарне правління, з другого повстанці. Ну, або якось так. Deus Ex Mankind Divided, як і у випадку зі своїм безпосереднім попередником, є пригодницьким шутером від першої особи з вимушеними переходами до виду від третьої особи під час стелс-режиму. Набір вмінь залишився вражаючий. Віддалений взлом комп'ютерів, можливість бачити крізь стіни, дим, здатність ухилятись від куль і так далі. Для тих, кому важко уявити, що це таке, схрестіть Робокопа і Матрицю. Получите Deus Ex. Вийде гра на П К, PlayStation чотири та Xbox One. Приємним моментом є те, що команда розробників майже не змінилася, що вселяє надію, але страх повторити провал сі еф також присутній. До виходу довгоочікуваної гри «Відьмак три Wild Hunt» залишається все менше часу, а новин про проект стає все більше. І мені здається, поки я розказую вам цю новину, в інтернеті з'являються тони нової. Студія cd project red продовжує регулярно демонструвати гру у всій її красі. В мережі з'явився черговий геймплейний ролик, який показує проходження одного з перших ігрових квестів під назвою «Дорогоцінний вантаж». У ньому Геральт допомагає нещасному торговцю знайти цінний ящик, загублений на болотах. Далі з'явився ще один ролик від всіма любимої компанії Nvidia. Мені здається, такими темпами розробники покажуть нам всю гру ще до її релізу. На щастя, цього разу обійшлося без проходження сюжетних місій. Компанія Nvidia з'їздила в гості до cd project red в Польщу, познайомилася з командою і виклала відео на свій канал. Насправді вийшов такий собі рекламний ролик пі сі-версії, що розповідає про візуальні ефекти, які зможуть оцінити власники відеокарт Nvidia GeForce. З одного боку прорекламували гру, з іншого себе на фоні гри. Воно і не дивно, гра найбільш оптимізована під їхні відеокарти. Далі відьмаче лігво відвідали блогери та преса. І заздрю їм, вони награлися в гру досхочу, скільки хотіли, скільки й грали. Також у мережі з'явився рекламний ролик для телебачення. Цьому світу не потрібен герой, тут потрібен професіонал, стверджує голос за кадром. У мене є велике прохання до cd project red. Не розложить греа дач przestrzeń для фантазій і заощаджіть трохи інтриги. На жаль, цікавої традиційної новини про доту я не знайшов. Тому наступна новина стосується Warcraft. Фільм відклали ще на три місяці. Universal і Legendary перенесли прем'єру фільму з одинадцятого березня на десяте червня дві тисячі шістнадцятого року. Спочатку картину збиралися випустити в грудні цього року, але Disney оголосила, що в цей же час відбуватиметься прем'єра нових «Зоряних воєн». Через такого серйозного конкурента в прокаті фільм вирішили перенести на дві тисячі шістнадцятий рік. Деякі подробиці стосовно фільму на основі культової гри Warcraft відкрили на минулорічному фестивалі BlizzCon дві тисячі чотирнадцять. Зокрема, творці розповіли про персонажів і акторів, які їх зіграють. На жаль, тізер показали виключно в рамках фестивалю, тому ніде, ніде його немає. Щоб уявити хоча б половину епічності майбутньої екранізації, скажу, що над сценарієм працює Сем Реймі, режисер трилогії «Людини-павука» та «Зловісних мертвеців», а також Дункан Джонс, відомий по фільму «Місяць двадцять один дванадцять». Важкість написання сценарію полягала у відмінності від звичного толкінівського поняття «добрі люди, злі орки».
Для атмосферності картини запросили оскароносного візуалізатора «Золотого компаса» та «Життя Пі» Біла Вестенхофера. Завдяки йому все сприймається як світ Warcraft, а не як чергове фентезі. Акторський склад теж непростий. Знаменитого лева Азерота Лотара зіграє Тревіс Фімел. Так-так, той самий Рагнар Лодброк з «Вікінгів». У ролі пророка «Я прилетів на крилах вітру» Медивіт Бен Фостер. Режисер картини не збрехав. З точки зору графіки це суміш Аватара та Володара Кілець. Що ж, будемо сподіватися, що довге очікування себе виправдає, бо, як нам всім відомо, Бліззарди хоч і роблять довго, але роблять якісно. Очікуємо прем'єри. Ось таким цікавим та насиченим був цей тиждень. Все в програму не помістилось, так як вона не резинова. Цікаву інформацію читайте в нашій групі ВКонтакті та Фейсбуці. А я, Олександр Литвиненко та програма вісім біт будемо закінчувати та прощатись з вами. Побачимося через тиждень.